Роберт Бровді, позивний Мадяр, український військовий, політик та бізнесмен, екс-очільник аграрної біржі та Державної продовольчо-зернової корпорації, командир взводу другої штурмової роти при двадцять восьмій окремій механізованій бригаді, засновник підрозділу аеророзвідників «Птахи Мадяра». Роберт народився дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Ужгород Закарпатської області. Там закінчив Національний університет за спеціальністю економіка підприємства. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року займався роздрібною торгівлею, потім нерухомістю. Працював у сфері будівельного бізнесу та був одним з основних девелоперів рідного міста Ужгород. Також працював генеральним директором аграрної біржі в Міністерстві аграрної політики. З осені дві тисячі десятого року по травень дві тисячі дванадцятого Роберт Бровді був генеральним директором компанії «Хліб Інвестбуд». З дві тисячі тринадцятого обіймав посаду заступника голови управління Державної продовольчо-зернової корпорації, а вже через рік був звільнений з посади. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року у двір батька Роберта, що проживає в селі Сторожниця, підкинули пакет з гранатами. Правоохоронці розпочали кримінальну справу, однак злочинців не знайшли. шістнадцятого лютого близько третьої години ночі невідомий вистрілив з гранатомета по будинку, в якому живе мати політика. Граната, випущена з ер пе ге, пробила зовнішню та внутрішню стіну і зупинилася в спальні, де знаходилася мама бізнесмена. На щастя, жінка не постраждала. сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року Роберт Бровді записався в Оболонську тероборону, а з двадцять четвертого воював у складі двісті шостої окремої бригади Т Р О. У ній брав участь в евакуації людей з Ірпеня. На початку квітня підрозділ Роберта невідповідним статусом до прийняття закону про використання Т Р О відправили на передову на Херсонському напрямку. Наперекір бюрократії та процедурам Бровді об'явив народний збір коштів на дрони і зібрав необхідну суму, залучивши до того військовослужбовців тактичної групи «Шершень» та почав обстежувати лінію фронту. Згодом Мадяр створив окремий підрозділ аеророзвідників, який назвав своїм позивним «Птахи Мадяра». Він виконує п'ять видів розвідки, знаходить ворожі сили, патрулює лінію фронту, коригує вогонь, керує дронами камікадзе та факультативно скидає вибухові пристрої на ворога. Після успішного контрнаступу на Херсонському напрямку Мадяр обороняв Соледар. Згодом займався аеророзвідкою в районі Бахмуту. З березня дві тисячі двадцять третього підрозділ «Птахи Мадяра» отримав наказ вийти з фортеці та перейти на нові позиції.